Влада Коломийщини продовжує допомагати воїнам АТО та їхнім родинам. Відвідали очільники району пораненого бійця із Турки та родину військового, який знаходиться на лікуванні в Запоріжжі. В обидвох випадках вручили фінансову допомогу. Був на зустрічах і Богдан Малецький.
Бійця з Великої Кам'янки Євгена Луця хвороба спіткала вже в зоні проведення антитерористичної операції. Чоловік раптово захворів, і лікарі діагностували йому четверту стадію раку легень. Зараз він знаходиться на лікуванні у Запоріжжі. Богдан Болюк та Любомир Глушко вручили родині кошти для перевезення хворого додому. Поїхати за ним хочуть обидві доньки.
Ми його привели на поїзд вже, як він їхав туди, а потім нам вже дзвонять, що йому стало погано в Запоріжжі, забрали в лікарню.
Це по дорозі, як він вертався в військову частину, так?
Так, так, в АТО, як він їхав. Ну і там лікували в лікарні пару днів, був в реанімації, а потім направили в військовий госпіталь. І виявили четверту форму раку легенів, неоперабельну. Дякувати Богу, що є волонтери, допомагають, лікарі добре ставляться, там є Ренат Олександрович, теж дуже добрий лікар. І тут допомагають, хто чим може.
Разом із керівниками Коломийщини до родини виїжджали представники медиків. Віктор Бойко підтримує контакти із запорізькою лікарнею. Любомир Глушков зазначив, що зараз головне – підтримати родину та допомогти транспортувати бійця додому.
На сьогоднішній день на Коломийщині більше 30 осіб, які отримали поранення під час проходження служби в зоні АТО. Дехто з них вже повернувся і потребує лікування, і ми вже частину допомоги надали фінансової і забезпечуємо лікування. Частина ще є тих, які потребують допомоги і крайньої допомоги, зокрема і ця родина, яку сьогодні ми відвідали, крайньо потребує надання матеріальної допомоги і транспортування батька сюди додому на Коломийщину для подальшого лікування. І я дякую всім, хто долучається до цієї допомоги, тому що ця допомога відбувається і за рахунок коштів державного, місцевого бюджету, а також, звичайно, за рахунок волонтерських коштів.
Також відвідали керівники і воїни, які лікуються зараз в Коломийській центральній районній лікарні. Турківчанину Василю Гуцуляку нещодавно ампутували ногу. Влада також вирішила надати хворому допомогу на реабілітацію. А ще того дня один воїн став радником голови райдержадміністрації з питань учасників АТО. Тепер саме він координуватиме цю ділянку роботи. Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події НТК».